Чи варто вивчати jQuery початківцю, який займається, до прикладу, версткою? В мене є таке питання в коментарях. Я так розумію, що можна почути відповіді. Скажіть, будь ласка, мені, дивитися jQuery, пробігатися чи ні? Скільки часу виділяти на верстку, як правильно робити план дій? Дякую. Проста відповідь. jQuery – це говно мамонта. Хоча симпатичне говно мамонта. Вивчати jQuery це не може бути загальною порадою. Це може бути лише специфічною порадою у якихось конкретних вузьких випадках. А такою загальною для всіх, узагальненою порадою вивчати jQuery, використовувати на сьогоднішній день не може бути. Тому що jQuery – це вже минуле. Звідки ростуть ноги такого питання? Звідки приходить в голову вивчати jQuery? Мабуть, ноги ростуть від старих уроків, яким вже багато-багато років. От. Потрапити в ситуацію, де використовується jQuery, можна лише у якійсь, можливо, малій фірмі, чи десь, якщо замовник цепанув такого самого спеціаліста, який навчився використовувати jQuery. І якби керівник не проконтролював, щоб це було по новіших технологіях, бо він взагалі без поняття. У якихось таких вже фірмах, де йде розробка, де щось більш-менш є якийсь спеціаліст, то нові проекти не будуть використовувати jQuery. Старі – да. Тобто, якщо ти хочеш приймати участь в підтримці старих проектів, то можна. Але Не треба націлювати початківців на підтримку із старими проектами. Тому що старі проекти — це для старих розробників. Старі проекти, вони складні. Якщо вони тримаються, якщо їх не викинули, то, скоріш за все, вони великі, складні. І там використовується ще багато інших також старих технологій. А початківцю вивчати старе — це бред. Набагато простіше вже давньому програмісту, який, можливо, не хоче перевчатися, або просто в нього так склалося, що він як працює з якимись старими технологіями, так в нього робота зложилася, він з ними працює, він їх знає. А початківцю цеплятися за старе, оставатися в минулому, конкурувати з тими, хто вже скілові в старих технологіях, ну це гон. Ось. Так що, можливо, ось це питання для мене — це є твоє спасіння. Що не треба зачіпати jQuery. Хоча це не буде великою бідою, тому що того jQuery там небагато його. Вот. А які можуть бути ситуації, де використовується jQuery, помімо якихось старих проєктів? Можливо, якісь фірми, які працюють ще в реальному часі, і вони кліпають якісь сайти на WordPress, і там використовується jQuery. WordPress — розвинута штука, дуже дофіга плагінів, але це також минуле. Да, я думаю, що є фірми, які до сих пор крутять цю волинку. Але націлюватися на це я б також не рекомендував би. Ну, тому що все одно, навіть якщо вони класні, ці старі технології, вони все одно потрошки відходити будуть. Вот. Тобто WordPress, він працює на PHP. PHP він хуже, ніж Node.js. Чому він хуже?
Ну, можливо, якби, якщо його вивчати, то спочатку його трошки, може, навіть буде легше вивчати і працювати з ним, чим з Node.js, чим з JavaScript. Ну, там є обмеження технічні. Код все одно він гірший. Ну, може, хай це суб'єктивно. Обмеження по пам'яті технічні. Тобто по кількості юзерів, скільки витримає сервер. А били себе в грудь п'ятою розробники PHP, що вони це все технічно вирішать, що PHP не буде уступати Node.js, що вони ці самі штуки теж реалізують. Ну що то, як я поняв, по происшествию значної кількості років, хуйс. Ніфіга. Вони цього нормально не зробили. Так що мова програмування PHP уходить в минуле. Разом з ним уходить в минуле WordPress, в якому там, певно, що часто використовується jQuery. І разом з тим уходить потрошечки в минуле ті фірми, які кліпають сайтики на WordPress. Нехай даже вони тримаються, але зараз велика кількість є нових потужних рішень. Наприклад, даже от на основі AWS, Amazon Web Services. І будуть люди, ну, все ж таки в'їжджати в ту тему. Тобто, да, ці старі технології, вони дуже неохотно відпускають ринок. Ну, бо там, блін, там дійсно немерено плагінів у WordPress. Но все равно все рухається вперед. Тому вивчати jQuery це дуже специфічно. Тобто, якщо в тебе є конкретні друзі, вони працюють на фірмі, яка використовує jQuery чи WordPress, ти орієнтуєшся, наприклад, на таку фірму, можливо, там хороший колектив, хороша, в принципі, і фірма. І ще вона буде трохи жити, і ще вона буде трохи їхати на тих технологіях. Значить, це якась твоя конкретна специфічна ситуація. В такому випадку можеш вивчати jQuery. Але це не може бути загальною рекомендацією.
Як розвивалися технології? Давним-давно з'явився jQuery для того, щоб легше було писати. Бо спочатку jQuery не було. Був ще просто JavaScript. Причому старий JavaScript, не той, який зараз. А був такий старий тупий JavaScript, з якого гнали, що то типа не мова програмування, а каліч. Але веб — це просто мегатехнологія, тому що інтернет — це браузери, веб. І так склалося, що прийшлось доточити JavaScript до рівня нормальної серйозної мови, тому що об'єктивно так склалося. На нього випало, зірки зійшлися на JavaScript. Але в ті старі часи, коли ще JavaScript теж був таким собі гавніцом, в різних браузерах, можливо, теж були якісь проблеми розночтення по CSS точно і, можливо, по JavaScript. І щоб трошки причесати цей безпорядок, з'явився jQuery. Став дуже популярним. Дійсно гарний фреймворк. Потім ця концепція роботи з в'юхою, ну, з тим, що ми верстаємо. Тобто JavaScript, він же ж для роботи з DOM. Ну, іменно з HTML-кою, можна так сказати, і CSS, з цією стороною. Тобто із JavaScript ми працюємо з DOM. І оцей DOM, робота з ним така от була от зоопарк, гімор, чорті що, і це брав на себе jQuery, приводив в порядок. Но потім концепція, ідеї роботи з DOM розвивалися і появлялися наступні вже фреймворки, тому що в нас тут йде коливання бібліотеки, фреймворки, бібліотеки, фреймворки. Тобто jQuery — це бібліотека, а потім появилися фреймворки Backbone і Knockout. Це вже був крок вперед. Там з'явився Data Binding. Бо jQuery просто автоматизує роботу з DOM. А вже там з'явилося зв'язування в HTML, наприклад, якихось даних з змінними в JavaScript. Це теж значно покращило логіку, яку ми пишемо. Отже, от такий шлях. Спочатку з'явився jQuery, потім з'явилися Knockout і Backbone.
Ну, це основне. Ще немерено всього було, тобто це вже не таке, є основні речі. Це був наступний крок. Потім з'явився Angular. Ще вперед. Angular засновувався на jQuery. Тому не рекомендували використовувати одночасно Angular і jQuery. Тому що jQuery, на якому побудований Angular, і jQuery, це могло перемішуватися, якісь помилки, конфлікти могли виникати. Вот. Тобто вже далі пішов фреймворк Angular. Після фреймворка Angular почали з'являтися такі штуки. Там було якесь. Там теж чорті що було, там Аурелію якусь рекламували. Ну, по суті, Ember був популярним, і сразу же з'явилися фреймворк Ember. Сразу же з'явився фреймворк React, який говорить, що він не фреймворк, а бібліотека. Знову ж таки, jQuery бібліотека, потім фреймворки, фреймворки, потім React, він знову бібліотека. І Angular 2, це зовсім інший фреймворк, не такий, як Angular. Це фреймворк, і от зараз новий модний молодіжний Vue. Вот. Ну, ще Svelte кажуть там, але я не бачу смисла в Svelte. От реально Vue тема. То есть, до чого я веду? Не зачіпай, не зачіпай, не зачіпай jQuery, а зачіпай, ну, краще Vue. Якщо в тебе зірки складаються на React, якісь там уроки по React, там вже щось пішло там з React, ну, може і React. От. Але краще Vue. Свої плюси, свої мінуси. React, в принципі, можна підключити так, як jQuery. Без зборщика. В цьому його плюс. А от щоб нормально працювати з Vue, то все одно треба проект зборщиком збирати. То як не крути, найкращих два рішення, просто є свої нюанси, смотря що кому треба. На сьогоднішній день найкращих два рішення — це фреймворк Vue і фреймворк React. От, два.
А jQuery не треба зачіпати. Це вже минуле. Він навіть спрощував такі речі, яких зараз немає, ми не використовуємо в JavaScript, тому що сам JavaScript навіть спрогресував. І JavaScript спрогресував до того рівня, що не потрібен jQuery. Тобто те, що jQuery дозволяє писати коротше, воно буде не набагато коротше, ніж те, що ми пишемо на сьогоднішнім чистим, голим JavaScript. От така от історія, малята. Так що це стосується jQuery. Скільки виділяти часу на верстку, як правильно розробляти план дій? Це залежить від того, на що ти цілишся, ким ти хочеш бути, що тобі виходить, що тобі подобається, яке твоє єство. Тому що є люди, які от люблять дизайн, а є, які люблять абстракцію. По-різному воно заходить. Хтось взагалі сильний в абстракціях, а в дизайні тупий, він на пів екрану відступ не побачить. А комусь ці абстракції складно, но любить візуалочку, і причому смак її хорошо вдається. Вот. Тобто, якщо хочеться бути ближче до дизайну, ну а тут, в принципі, от я бачу таку фокусировку. Верстка, jQuery, тобто тут нема особо мови, наприклад, про бекенд. І це правильно заходити з фронтенда, тому що він зрозуміліший. І, в принципі, фронтенда навіть більше треба, ніж бекенда, хоча, ну, більше, здається, вакансій по фронтенду. Бо в великій кількості проєктів ми можемо обійтися без бекенду. Або, наприклад, якщо там є типу бекенд, ну, може бути serverless. Типу бекенд є, но нема. Нема, но є. От, ми його не пишемо. Ми використовуємо там якусь готову штуку, наприклад, на AWS є. На Amazon Web Services таке є, ще в інших місцях є. Вот. Так що, блін, не треба чіпати jQuery, треба чіпати. Можна пробувати React і Vue, а що краще зайде.
Як на мене, то, як кажуть, React ніби з ходу трошечки легше, бо там ніби менше всього і понятніше. Но код, виходить, все одно такий муторніший. jQuery там, в принципі, теж все легко. Но код, виходить, чистіший. Вот. React можна підключити як jQuery і обійтися без зборщика проекту. А якщо підключати отак просто Vue без зборщика, ну, код таке собі буде. Ти вже на компоненти не порозбиваєш. Хоча з React теж там під питанням, наскільки ми можемо це розбивати на компоненти. Ну, може і можемо, без зборщика. Скільки виділяти часу? Що, скільки виділяти на фреймворк і скільки на верстку? Знову ж таки, залежить від того, що хочеш робити. Краще не думати про це питання, а просто щось робити, реалізовувати працююче. Робиш якусь версточку гарну і допрограмовуєш її, щоб вона працювала, ця версточка, за допомогою фреймворка або чистого JavaScript. Вот. А потім дивишся, якщо з програмуванням складно, а верстка легше дається і подобається, то можна триматися ближче до дизайну. Бо, по суті, верстальщик, він ближче до дизайнера. І, в принципі, можна бути дизайнером-верстальщиком. Таке є. Таке позиціонування. Якщо не хочеться бути дизайнером, а хочеться бути фронтендером, типу верстка і програмування фронтенда, пробуєш робити якісь проектики. Ну і просто щупаєш. Не треба думати, чого має бути більше. Ти просто придумаєш якийсь проект, реалізуєш. Цей проект, він, ну, спочатку щось простіше, потім якісь додаєш можливості для цього проекту. І отак от. Так ефективніше щось робити осмислено, ніж просто ганяти там якісь Уроки, просто уроки відірвані від практики. Там воно ситуація покаже. А скільки часу? Ну як? Чим більше, тим краще, но якщо перегибати, то толку мало і буде від того фігово. В принципі, краще щодня виділяти трошки часу. Ну, щодня по 2 години. Якщо ще є багато інших якихось занять. А можна і по 4. А можна і по 5. Якщо є задовбаність, усталость, можна зробити невелику перерву. День, другий, відпочити. А просто от систематична, планомірна робота. От. Якщо дуже зайнятость є чимось іншим, ну хоча б по годинці. Щодня. От. Ну все. Я думаю, я відповів. jQuery не треба. Кроме що, якщо є якась конкретна ситуація, яка тобі говорить, що ти його вивчиш, і є конкретна робота, де ти будеш це використовувати. А в загальному не треба чіпати jQuery. Треба чіпати або React, або Vue. Краще навіть рекомендую Vue. Вот. Ну, React зараз більше де є. З цієї сторони простіше. Всякі якісь приклади, там на AWS є приклади, на Amazon Web Services, як через React зробити. Тобто більше є прикладів. Но сам код виходить кращим, на мою думку, на Vue. Вот. Ну, я впевнений, що моя думка правильна. Там є ще ряд моментів. Хоча стосовно пошуку роботи, більше робіт все ще на React. Тому що вибирати React чи Vue, ну, вже як складеться. Можна і то, і то щупати, а вже там якось складеться. Чи то, чи друге. Скільки виділяти часу? Систематично потрошки виділяти. Якщо сильно себе мучити, буде теж поганий ефект. Якщо робити великі перерви, теж буде поганий ефект. Треба спокійно їхати. Хочеться, є можливість трошки втопити газ, активніше робити більше часу. Можна акуратно пробувати. От.
Але сильно залипати теж не рекомендується, бо може бути такий ефект. Залипаєш на кілька днів, вигораєш, потім не можеш робити. Щоб цих ривків не було, все ж таки краще зглажувати. Якщо є можливість і бажання займатися більше, ну, треба плавно збільшувати цей час, акуратно дивитися, якщо ти на такому темпі можеш. Це як бігти, от, біг, тин-тин-тин-тин-тин, на велику дистанцію. Рванеш, видихнешся. Хоча може спочатку так посподобатися. Так буває, так енергії багато, а потім таке. Тобто є якась оптимальна швидкість руху. Но вона теж може коливатися. Десь трошки вірус взяв, трошки скидаєш темп. Десь якийсь день взагалі там в ударі, ну можна і більше зробити. Тобто можна і качатися досить отак, іноді можна давати добру нагрузку. Ну, але коли себе дуже сильно пушити, мучити, то можна себе замучити, і це буде хуже. Так що треба акуратно їхати, плавно. Ну і все.